О, святі первоверховні апостоли Петре і Павле! Зі смиренним серцем припадаємо до вас і просимо вашого святого заступництва. Ви, що першими йшли дорогою Христа, що витримали гоніння, утиски й смерть заради істини, навчіть і нас бути міцними у вірі і відданими Богові до останнього подиху. Святий апостоле Петре, каменю Церкви Христової, ти відчинив двері віри для багатьох народів, моли Господа, щоб наші серця завжди були відкриті Його любові. Стережи наші домівки від усякого зла, будь опорою в сумнівах і тривогах, захищай від спокус і даруй нам мудрість у рішеннях. Святий апостоле Павле, вірний проповіднику Євангелія, ти палко ніс Слово Боже до кінців землі, торкав серця людей і запалював їхній дух. Вимоли нам ревність у молитві, силу у сповідуванні віри, надихни нас нести світло правди навіть там, де панує темрява. Святі апостоли Петре і Павле, з'єднайте нас у любові Христовій, утвердіть нас у добрих справах, наповніть наші душі миром і терпінням. Будьте нашими молитовними покровителями у скорботах, хворобах і труднощах. Захищайте наші родини, благословляйте наші праці, зцілюйте наші серця від страху, образ і розчарувань. Молимо вас, відчиніть двері милосердя, щоб ми, грішні, отримали прощення і силу змінюватися на краще. Допоможіть нам бути гідними учнями Христа, жити у правді і любові, нести мир і добро кожному, хто поруч. О, святі апостоли Петре і Павле, не залишайте нас без вашої допомоги й опіки у всі дні життя нашого. Будьте поруч у годину смерті, станьте нашими заступниками перед Господом, щоб нам разом із вами радіти вічному світлу Царства Божого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.